Мої основні направлення і наукової, і практичної діяльності – це патологія щитоподібної залози будь-яка, також це цукровий діабет, ожиріння, передожиріння, також метаболічний синдром. І останнє моє натхнення – це прищитоподібні залози. На жаль, на сьогоднішній день дуже мало спеціалістів в Україні, не хірургів, які лікують саме прищитоподібні залози без хірургічного втручання. Але я в своїй доповіді вам доведу, що це не складно, якщо вміти підбирати дози вітаміну Д.
Ну добре, починаємо.
Добре, колеги, ми поговоримо про щитоподібні залози. Деяким з вас може казатися, що ця патологія дуже рідкісна в Україні чи в світі, але її частота майже така сама, як гіпотиреозів. Ви знаєте, що в своїй практичній діяльності гіпотиреоз, він зустрічається десь у 10% населення, тобто кожний десятий ваш пацієнт заходить к вам в кабінет, вже маючи гіпотиреоз або буде його мати в наступні роки. І так само майже така частота гіперпаратиреозів, тобто коли прищитоподібні залози виробляють багато свого гормону. Давайте домовимось на початку про те, що щитоподібні залози, вони є головними регуляторами кальцієвого обміну, бо пацієнти завжди задають питання: лікар, ви вперше, хто мені каже про те, що в мене є прищитоподібні залози, а вони ще й змінені, а вони ще й викидають багато паратгормону. А ніхто до вас до цього не знайшов, а ви вже кажете, що майже скоро я можу потрапити до хірурга. І тому ми з пацієнтом обговорюємо ці питання і домовляємо, що їм необхідно правильно підібрати вітамін Д, який вони вже будуть приймати все життя. Так само вітамін Д – це історично так склалося, що це називається вітамін, але вітамін Д – це не вітамін, це активний класичний стероїдний гормон. Я би сказав так, що це саме активний гормон в організмі і дуже важливий, і дуже безпечний. І тому, коли ми даємо пацієнтам вітамін Д, це безпечно, але треба давати вітамін Д в правильній дозі. Про те, що вітаміни, вони не діють через рецептори, в той час як саме вітамін Д діє через свої рецептори. Є два види рецепторів. Це є так звані рецептори вітаміну Д ВДР-рецептори і є рецептори вітаміну Д МАРС-рецептори, які впливають як на генетичні ефекти, так і не генетичні ефекти вітаміну Д. Вітамін Д впливає майже на всі ті процеси, про які ви знаєте в організмі. Він діє через гени або напряму без генів, і на кістки, і шкіру, кишківник, і нирки, головний мозок, серця, м'язи, жирову тканину, щитоподібну залозу, прищитоподібні залози, наднирники і дуже-дуже багато інших тканин. Отже, але класично вважається, що щитоподібні залози основними кінцевими органами, на які він діє, паратгормон, прищитоподібні залози вони виробляють паратгормон, і цей паратгормон діє на нирки, скелетну систему і кишечник. І є два види патології прищитоподібних залоз. Є гіпопаратиреоз, коли мало виробляється
Вам да, являться. Нам ей приходит письма.
паратгормону, і це дуже рідкісна патологія. А ось гіперпаратиреоз – це дуже поширена патологія і за частотою не менше 10% серед всього населення України, в тому числі і у
Она не знает, что такое эти письма. И я их не Знаешь, пришло письмо. Я в сессии, я думала, что один раздел и на все. Я этой системы не понимаю.
дорослих, так і у діточок. Дуже багато дітей мають надлишок паратгормону, але оскільки дуже рідко пацієнти визначають, а лікарі не призначають визначення паратгормону, і дуже часто люди просто не знають, що в них є надлишок паратгормону.
Оно мне приходит на Apple. Когда начнем? Mail. Или вот это Mail.com MD.
Сьогодні ми будемо казати про нормокальцемічний гіперпаратиреоз, вторинний, тобто не пов'язаний з первинним пухлинним процесом, але в прищитоподібних залозах може виникати вторинний пухлинний доброякісний процес, який обумовлений нестачею вітаміну Д, і майже 90% всіх пацієнтів, які в нас є з надлишком паратгормону, це саме такі пацієнти без пухлинного первинного утворення, але ті пацієнти, в яких дуже низький вітамін Д ще з дитинства або якийсь тривалий час, і саме в них виникає вторинний нормокальцемічний гіперпаратиреоз.
Да, где были на меня, да. Я поняла. Значит, приходит ко мне. А Марина Mail, да? Должно было приходить. Как это вообще? Какой-нибудь Google. А что мне надо в этом говорить? Я этого не знаю. Я это письмо пришло Google, хрен его знает, что это. Если на Google.
Нормокальцемічний, тобто кальцій ще не змінився, і пацієнту не треба робити хірургічне лікування. А вже коли кальцій буде збільшений понад норму, понад 1,35 мілімоль на літр, і тоді вже тут треба думати, треба робити операцію або ні. А неправильне лікування може приводити вторинного нормокальцемічного вітаміна Д дефіцитного гіперпаратиреозу до третинного, котрий вже буде супроводжуватись збільшенням кальцію, і це буде потребувати хірургічне лікування. Але давайте подивимось на найсвіжі європейські рекомендації, які називаються Європейський консенсус із захворювань щитоподібної залози 2022 року, в якому на першому місці в таблиці по діагностиці написано, що причина вторинного гіперпаратиреозу найбільш часта – це саме дефіцит вітаміну Д. 90% всіх пацієнтів з гіперпаратиреозом, вони саме мають ісходний дефіцит вітаміну Д, і це лікується саме вітаміном Д дуже успішно, якщо все робиться вміло. І європейські фахівці, вони кажуть, що прагніть до концентрації вітаміну Д в крові 30 нанограм на мілілітр або понад 75 наномоль на літр. Тобто різні лабораторії вони можуть визначати вітамін Д в крові за різними нормами, в нанограмах чи в наномолях, і на це треба звертати увагу, бо трактовка цього діагнозу буде різною. І саме призначення вітаміну Д є головним тим засобом, який впливає на лікування цього надлишку паратгормону. Але дуже часто на конференціях ви будете чути вторинний гіперпаратиреоз, який виникає при інших причинах, в тому числі при нирковій недостатності. Так, дійсно, тривала ниркова недостатність порушує активацію вітаміну Д та може призводити до гіперпаратиреозу. І там дуже часто цей гіперпаратиреоз неправильно лікують, неправильними дозами, неправильними підходами, і такі пацієнти дуже часто потрапляють до хірургів. Але найбільш часта ситуація все ж таки це дефіцит вітаміну Д або магнію, або кальцію, або бору. І це може призводити до гіперпаратиреозу, який ми можемо лікувати. А наслідки гіперпаратиреозу. Давайте подивимось на англомовний слайд, і ви зрозумієте, що надлишок паратгормону, він впливає майже на всі системи. Ну, перш за все, ви завжди вам казали ще в інституті або в університеті, що це кістково-м'язова система міопатії, остеопорози, спондилоартропатії або зміна морфології зубів, емалі. Але дуже корисним буде звернути увагу, що це і нервова система, і особливо, оскільки сьогодні нашу доповідь поєднують кардіологи, це негативний вплив надлишку паратгормону на серцево-судинну систему, і саме паратгормон може викликати серцеві аритмії, дилатаційну кардіоміопатію. На це треба звертати увагу. Також надлишок паратгормону класично, він робить так, що з'являються каменці в нирках, це стимулює і хронічну хворобу нирок, і нефрокальциноз, і інші впливи на депресію, тривожність, офтальмологічні, дерматологічні порушення, там багато інших систем. Тому, якщо ми маємо нормальний рівень вітаміну Д, завдяки додатковому прийому вітаміну Д щодня, якщо ми підтримуємо нормальний рівень паратгормону, це запорука того, що ми не будемо мати додаткових проблем. А якщо ці проблеми все ж таки гіперпаратиреоз, він виник, треба розібратися в цій ситуації. Ми проводимо вже багато років дослідження, в тому числі будь-якої іншої ендокринної патології, але і дослідження гіперпаратиреозу, і патології прищитоподібної залози. І бачите, за нашою статистикою, в популяції поширеність гіперпаратиреозу серед дорослого населення становить 14% в неопроміненого населення, а в опромінених осіб майже вдвічі більше 26%. Тому це дійсно часта патологія, але яка дуже часто не діагностується з банальної причини невизначення рівня паратгормону, невизначення рівня вітаміну Д. А щодо норм, давайте домовимось, що більшість наукових організацій авторитетних, вони кажуть, що нормальний рівень паратгормону в крові повинен становити від 10 до 65 наномоль, або пікограм, нанограм, або будь-яких інших одиниць, бо перерахунок між цими показниками один до одного. Тому немає значення, в якій лабораторії ви здаєте, будь-яка лабораторія повинна давати таку от норму. Але ви стикаєтесь з тим, що різні лабораторії дають різні показники, тому, скажімо так, існує лабораторна норма, яка подобається конкретній лабораторії, але міжнародна норма для паратгормону, і не має значення, в якій лабораторії ви, якою лабораторією ви скористалися, треба мати рівень паратгормону від 10 до 65. Рівень кальцію для більшості населення Має становити від одиниці до 1,37 мілімоль на літр в крові, а для дорослих в більш вузькому смислі до 1,3 мілімоля. А фосфор повинен бути від 0,8 до 1,45 мілімоля, а лужна фосфатаза повинна бути в межах норми, але ми кажемо, що це може відповідати первинному гіперпаратиреозу, якщо активність лужної фосфатази збільшена від 2 або більше разів. І для того, щоб відокремити первинний гіперпаратиреоз, який потребує хірургічного лікування, від вторинного, який не потребує хірургічного лікування, це саме визначення фосфору в крові. І якщо рівень фосфору менше за 0,8, то це, скоріше за все, каже, що такого пацієнта треба оперувати. А якщо більше, ми можемо розглядати лікування вітаміном Д. Щодо норм вітаміну Д, знов таки різні лабораторії будуть давати різні рекомендації. Одні лабораторії будуть давати норми в нанограмах, інші в наномолях. І мінімальне рекомендоване забезпечення в Європі – це саме понад 75 мілімоль на літр, наномоль на літр, або понад 30 нанограм на літр. А оптимальне забезпечення вітаміном Д – це рівень від 100 до 150 наномоль на літр або 40-60 нанограм на літр. Я своїм пацієнтам кажу, якщо ваш рівень і нижче, це недостатній рівень. І саме рекомендую вам всім, колеги, орієнтуватися саме на такий рівень і у себе здорових, або умовно здорових, і у тих пацієнтів, яких ви лікуєте. Якщо рівень буде менше 100, ви ніколи не зможете лікувати патологію прищитоподібних залоз або їх профілактувати. А передозування вітаміну Д – це рівень вітаміну Д в крові понад 250 наномоль або понад 100 нанограм на літр. Якщо рівень менше, це ніяке не передозування. Вітамін Д безпечний, але дуже-дуже ефективний і корисний. Але якщо ми все ж таки діагностуємо будь-яку патологію прищитоподібних залоз, гіперпаратиреоз, аденома або гіперплазії прищитоподібних залоз, ви ніколи не зможете правильно лікувати, якщо не досягаєте щодня рівень вітаміну Д в межах 120-160 наномоль або рівень від 50 до 65 нанограм. Ви бачите трошки більший рівень, ніж нижня границя, а межа.
І прищитоподібні залози в нормі на УЗД не можна побачити, бо в нормі вони є у всіх, але в нормі вони не діагностуються. А коли ми вже бачимо прищитоподібні залози, то це вже погано. Воно може бути, і вони повинні бути ізоехогенні, коли вони становляться гіперехогенні або гіпоехогенні, то це зовсім, зовсім погано, і це ми називаємо гіперплазія прищитоподібних залоз або аденоми прищитоподібних залоз, тобто аденома – це вже пухлини прищитоподібних залоз. Але сьогодні ситуація складається таким чином, що більшість лікарів УЗД вони не володіють методикою виявлення нормальних або змінених прищитоподібних залоз. В деяких випадках лікарі ультразвукової діагностики можуть знаходити прищитоподібні залози, але в більшості випадків вони на них дивляться, вони їх бачать, але не відокремлюють від інших тканин, бо не навчені. Небагато в Україні спеціалістів, які саме вміють діагностувати на УЗД прищитоподібні залози. Ми вміємо, ми готові навчити будь-кого, але в нас черга не стоїть на таке навчання. І ви повинні розуміти, що патологія прищитоподібних залоз, вона не стоїть, вона в часі розвивається від норми до сформованого вузла до аденоми прищитоподібних залоз. І тому, чим раніше ми виявимо таких пацієнтів на УЗД або за рахунок вже коли з'явився збільшення рівня паратгормону, тоді ми більш активно питаємось втручатись в процес лікування. І частота гіперплазії, тобто збільшення прищитоподібних залоз серед населення, за нашими дослідженнями, у неопромінених людей, тобто в звичайних пацієнтів, становить 24%, тобто кожний четвертий мешканець України потенційно має збільшення прищитоподібних залоз, але лікарі не вміють їх виявляти. В деяких випадках виявляють, але цього недостатньо. Але для усунення дефіциту вітаміну Д або для лікування гіперпаратиреозу ми вже багато років ефективно використовуємо ДЕКАП, це польський вітамін Д, який випускається у дозах 2000 і 5000. А його якість майже найкраща в Україні на рівні інших європейських, німецьких виробників. Але в Україні є і деякі виробники, які виробляють неякісні, але дуже рекламовані форми вітаміну Д.
Душа не
<coughs> Вибачте, колеги.
Он будет использовать, а почему он
Вітамін Д в нормі повинен вироблятися у наших пацієнтів, у всіх людей, але, на жаль, дуже багато людей не можуть виробляти паратгормон за різних причин: це генетичні, це ферментні поломки, а інші
превращается в совершенно новую литературу читать? Подожди, я тебе честно, я читала нюансы, которые у меня на кафедре.
причини, які можуть впливати на цей процес. І тому навіть якщо ви влітку знаходитесь на Середземному морі, ви можете не мати достатню кількість вітаміну Д, яка вам потрібна, і не досягати після загоряння того рівня вітаміну Д, який вам є потрібним. А потім після шкіри вітамін Д накопичується в жировій тканині, а у пацієнтів з ожирінням жирова тканина є цвинтар вітаміну Д, і потім вітамін Д може використовуватися печінкою, активується в печінці та в нирках, і вже потім він йде до кишківника, де є активним провідником кальцію до крові. Тому, якщо не вистачає вітаміну Д, у наших пацієнтів буде відносний дефіцит кальцію завжди, а навіть якщо ваш пацієнт дуже багато вживає молочні продукти або інші препарати кальцію, а якщо навіть не вистачає кальцію або магнію.
Если что меньше, я так думаю. Но теперь поменять предложение. Смотри.
Дуже часто скарга пацієнтів, коли приходять до мене і кажуть: доктор, в мене щось там в горлі, це щитоподібна залоза. Я завжди кажу, що щитоподібна залоза не має чутливих або больових рецепторів, і тому те, що ви відчуваєте, це або нестача вітаміну Д, або надлишок паратгормону.
Ставка у меня
І це дуже часта ситуація, яка заставляє наших пацієнтів звернутися до ендокринолога або до лікаря УЗД.
не надо платить. Если ты работаешь официально на государство,
Але ми знаємо, що вітамін Д також, як і паратгормон, впливає майже на все.
основное место работы, тебе не надо уже.
Все, що ви знаєте в організмі, воно впливає, на це впливає вітамін Д, це імунна система, це нервова система, кісткова система, шлунково-кишковий тракт, серцево-судинна, особливо аритмії, артеріальна гіпертензія, а також дуже, дуже важливе для діточок, новороджених та вагітних жінок.
Не нужно.
І я своїм пацієнтам завжди кажу, вітамін Д потрібно почати внутрішньоутробно і ніколи не закінчувати.
А зачем ФОП отказывать? У меня ФОП. Смешно.
Якщо ви зараз не приймаєте або ваші пацієнти вітамін Д, це дуже грустно, бо його треба почати і ніколи не закінчувати.
Я понимаю, тебе выгода. Я тебе и свою Выгода тебе. Тебе не, у тебя идет официальное устройство, пока ты не пошел опять работать за И так
Якщо подивимося ще на один англомовний слайд, ми побачимо, що рахіт – це лише верхівка айсбергу, а під цією вершиною це і алергії, і астми, рак, аутизм, кардіоваскулярні захворювання, знов-таки цукровий діабет першого і другого типу, гестаційний діабет, проблеми росту, проблеми розвитку, прееклампсія, пренатальні і натальні порушення і багато-багато інших.
пойдешь там ты не плати А что делаю я? Ты получаешь зарплату официальную на мою кафедре, я тебя устраиваю лаборанта, но я тебе доплачу, это мы учитываем то, что я тебе потому что у меня прописная ставка, гуляет ставка, понимаешь? А остальное тебе доплачиваю до того момента, что ты получаешь
А також є така для кардіологів, терапевтів, сімейних лікарів часта ситуація.
ну, заплатили 7.
У пацієнта інтактні клапани, а у пацієнта є або тахікардія синусова, або якісь там екстрасистоли.
Ну, хорошо, Миша, это ты получил государственный, остальное
А це банальна ознака того, що вітаміну Д не вистачає, або вже не тільки вітаміну Д не вистачає, а є надлишок паратгормону.
тебе только, тебя удивляет.
Тому я у всіх пацієнтів, а для мене сьогодні є три важливих скринінгових показника. Це тиреотропний гормон для діагностування на порушення функції щитоподібної залози, це паратгормон і вітамін Д. Ну, можна сюди ще додати глюкозу для того, щоб у дорослих діагностувати своєчасно цукровий діабет. Але, бачите, є Національний інститут раку в Сполучених Штатах Америки, який показав прямий зв'язок між рівнем вітаміну Д і раку. Тобто не надлишок вітаміну Д, а саме нестача вітаміну Д, недостатній рівень вітаміну Д, це призводить до виникнення раків різних локалізацій. Коли ми маємо нормальний рівень вітаміну Д і будь-яких речовин, ми профілактуємо онкопатологію. Але в Україні були проведені епідеміологічні дослідження, які показали, що понад 80% українців, як і більшість пацієнтів у світі, вони мають нестачу або дефіцит вітаміну Д, а нормальний рівень вітаміну Д в Україні мають лише 5% пацієнтів.
Хорошо, функционировали университет. Остается надо ну, надо набрать врачей, надо документы набрать.
А з діагностики ми вже сказали, що лабораторії кажуть лише нижню границю, межу норми, а нам треба мати значно більший рівень вітаміну Д у крові для його підтримання.
Но это ты будешь в этом ты будешь понимать, что надо этим.
І ще раз напоминаю, що оптимальне забезпечення для більшості населення рівня вітаміну Д за наномолями на літр – це від 100 до 150, або в нанограмах це 40-60.
Ну, отлично. Люди должны расти.
Для лікування вже діагностованої патології при щитоподібній залоз оптимальний рівень – це 120, від 120 до 160 наномоль, від 50 до 65 нанограм. І зв'язок ризику смерті від рівня вітаміну Д, ви бачите внизу слайду, написано: смертність від серцево-судинних хвороб знижується лише коли ми підтримуємо рівень вітаміну Д в крові понад 60 наномоль на літр.
Да, Миша.
А А якщо менше, смертність значно збільшувалася статистично. І для усунення ми використовуємо препарат Декап, який доступний в Україні, він є майже у всіх аптеках. А краще за все починати лікування з дози 5000 мг, це найбільш корисне, і раз на 3-6 місяців робити контроль і підбирати індивідуальну дозу вітаміну Д. За міжнародними рекомендаціями рекомендую для дорослих людей стартувати з дози 6 тисяч, але мені зручніше стартувати з дози 5 тисяч. А можна з 6, наприклад, той же Декап дати 3 пігулочки на день за один раз по 2000, і ми будемо стартувати з 6 тисяч, 5-6 тисяч. Але коли ми маємо діло з пацієнтами з ожирінням, то в таких пацієнтів 5 тисяч це буде саме потрібна підтримуюча доза на протягом дуже-дуже великої кількості років. Але у пацієнтів, в яких немає ожиріння, мінімальна доза для пацієнтів, яку я бачу у своїх пацієнтів, це 2000 для дорослих. А для діточок оптимальний рівень це 1000-2000 протягом всього року без перерв на літо. Не треба робити перерв в вітаміну Д навіть влітку. Я рекомендую для дітей та підлітків, а новороджених влітку приймати дозу 1000, а в зимовий час десь на рівні 1500-2000 міжнародних одиниць на день для пацієнтів. Але для різних людей індивідуальна доза буде різною. І в мене дуже є якась кількість людей, для яких 5-6 тисяч це є мінімальна підтримуюча доза. Для того, щоб вітамін Д працював більш правильно, ви знаєте, є такі роботи, які кажуть, що вітамін К2, МК7, менахінон є дуже корисним додатком до вітаміну Д, але сам по собі вітамін К2 є дуже корисним навіть без вітаміну Д, в нього є свої ефекти, в тому числі дослідження показують, що він може боротися з цукровим діабетом, вітамін К2, а активна речовина, вона знижує ризик інсулінорезистентності, впливає на шляхи активації інсуліну, впливаючи на остеобласти, тобто він впливає також і на розвиток, покращує стан пацієнтів з остеопорозом, з остеопенією, і тому вітамін Д можна використовувати таких пацієнтів і самостійно, а краще в комбінації з вітаміном Д, бо якщо немає вітаміну Д, це горе для будь-кого. І тому, вже завершуючи свою лекцію, хочу сказати, що додавання вітаміну К2 за дослідженнями це зменшує кальциноз тканин, і це дуже корисна добавка. Тому, коли ми лікуємо наших пацієнтів, ми завжди використовуємо препарати вітаміну Д, наприклад, ДКАП у дозах 2000, 5000, 4000, 6000, стільки, скільки ми підібрали індивідуально для наших пацієнтів, щоб підтримати правильний рівень вітаміну Д, і в комбінації з активною формою вітаміна К2 під назвою К2. Дякую за увагу. Але, колеги, допоміжний матеріал в Міжнародному ендокринологічному журналі в 2022 році ми видали статтю, яка є безкоштовно доступною в Україні. Це називається нормокальцемічний неренальний гіперпаратиреоз у шостому номері 2022 року, або є інша стаття у 2021 році видана, це дозування вітаміну Д. В 2021 році в п'ятому номері Міжнародного ендокринологічного журналу ви в інтернеті зможете ці статті почитати, і ви зрозумієте ті речовини, ті моменти, які ми, може, сьогодні не встигли обговорити, або ви хочете більш детально розібратися в цих питаннях. Дякую за увагу, колеги. Якщо є питання, відповім.